Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як вбити трьох механічних босів у Terraria. Треба вбити стіну смерті в пеклі, я спущусь туди і повернусь. Далі шукаємо демона з лялькою Вуду Гіда. Знайшовши його, повернусь до вас. Ось я його знайшов. Тепер його треба вбити. Цю ляльку викинути. Краще взяти пекельну піч. Ляльку кидаємо в лаву, щоб викликати стіну плоті. Тоді гід помирає і з'являється стіна плоті. Після цього її треба вбити. З неї випадає святий молот. Ось. Далі йдемо в корумпований біом і молотом розбиваємо вівтарі для руди. Розбивши вівтарі, копаємо три види руди. Починаю з кобальту. Робимо злитки і бур для копання наступної руди. Наступна оріхалк рожева. З неї теж робимо бур і ковадло. Нам також знадобляться душі темряви і світла. Душі темряви йдуть у кривавий чи темний світ, а душі світла в рай. Для вбивства мобів нам треба по дев'ять штук кожного. З таких мобів і падають душі світла. Робимо оріхалкову руду, ковадло та бур. Далі треба зробити адамантитову чи титанову піч. Викопуємо нашу пекельну піч і робимо адамантитову. Потім плавимо адамантит і робимо адамантитовий бур. Ось і броня. Далі потрібна гниль або хребці. Ось десять штук. Потім п'ять лінз з блукаючих літаючих очей. Ось і перший крафт.
Так. І далі йду за сферами світла. Другий крафт: три лінзи, п'ять заліза чи свинцю і шість. І йдемо далі. Далі треба йти в данж скелетрона, фармити кістки. У данжі вбиваємо скелетів і фармимо кістки. Десь тридцять-п'ятдесят штук. Ось. Після тридцяти кісток маємо три призивалки для ночі. На цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім гарного життя, удачі, бувайте!